Всім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для тільців. І першого лютого буде відчутним гармонійний аспект між Марсом та Ураном. І завдяки цьому ми зможемо результативно використовувати в повсякденному житті, а також в роботі досягнення науково-технічного прогресу, інтернет, соціальні мережі, загалом наші соціальні зв'язки. Залучайте до виконання своїх задач, мозкових штурмів, власних друзів, а також однодумців чи колег. До третього лютого діятиме гармонійний аспект між Меркурієм в знакові Козерога, а також Нептуном. Тому на цей час сміливо плануйте роботу, яка пов'язана із творчістю, особливо якщо це творчість зі словом, а також можете запланувати переговори, підписання якихось документів. Якщо в цей час у вас таки відбудеться якась важлива розмова чи переговори, виступ, то використовуйте при цьому не лише якісь сухі факти, сухі аргументи, але також і власну емпатію, і сміливо покладайтеся на свою інтуїцію. п'ятого-шостого лютого Меркурій буде переходити в знак Водолія, тобто ваш десятий дім гороскопу. І з цього часу ви відчуєте, що ваші думки перебуватимуть в полоні вирішення проблем по роботі, якихось роздумів стосовно просування кар'єрними сходами, або ж, можливо, набуття вами якогось нового для вас статусу, чи зміни вами якогось статусу. Це може бути статус, пов'язаний з вашою роботою, а також взагалі із життям. Це може бути статус пенсіонера або емігранта, а також ви можете думати, чи вам слід відкривати ФОП, ставати підприємцем, чи ж, можливо, ви вже будете подавати документи для того, щоб набути новий статус, або будете проходити якесь навчання для того, щоб в подальшому отримати цей новий статус. В ці ж дні, п'ятого-шостого лютого, Меркурій перебуватиме у з'єднанні із Плутоном. А Плутон – це загалом така доволі тяжка планета, і через це ми відчуватимемо її тиск на себе, на своє мислення і на своє мовлення. Тому не дивуйтеся, якщо в ці дні ви помітите за собою і за оточуючими якісь нотки саркастичності, колкощі, отруйність, начебто ви перебуваєте в акваріумі із гадюками. Нічого катастрофічного в цьому немає, просто намагайтеся контролювати себе, не плануйте на цей час ніяких переговорів, тому що важко буде досягти якогось консенсусу між переговорниками. А в повсякденному спілкуванні не давайте волю якимось чорним розмовам, пліткам, не поливайте нікого брудом, тому що в першу чергу це нашкодить саме вам. Для тих, хто знаходиться в пошуку нових романтичних стосунків, вдалим буде період з сьомого по дев'яте лютого, тому що в цей час діятиме гармонійна взаємодія між Венерою та Ураном. І це означає, що на вас може чекати якесь неочікуване знайомство. До того ж, враховуючи, що Венера в цей час перебуватиме в вашому дев'ятому домі гороскопу, велика вірогідність того, що вашим новим знайомим стане, наприклад, іноземець, або це може бути викладач, або ви будете на якихось курсах з підвищення кваліфікації і там зможете познайомитися. Також знайомство може відбутися через якусь подорож, або якщо ви вивчаєте іноземну мову, то вашим новим знайомим може виявитися ваш колега по навчанню, наприклад. І також в ці дні можливе якесь матеріальне надходження у вигляді, наприклад, премії, надбавки до зарплати чи іншого матеріального подарунку, тому що Венера в тому числі це і про матеріальні блага, а Уран це про різного роду несподіванки, сюрпризи. І, до речі, в ці дні на вас також може чекати якийсь несподівано вдалий шопінг. Наприклад, ви давно хотіли собі якусь а, річ і не могли її знайти, то зараз в ці дні з сьомого по дев'яте лютого велика вірогідність того, що ви нарешті знайдете таку річ і придбаєте її. З восьмого по дев'яте лютого діятиме гармонійний аспект між Марсом та Нептуном, творчою планетою. А це означає, що дуже вдало будуть йти ті справи, які потребують залучення вашої творчості. А якщо ж ви загалом а, маєте якусь творчу професію, то це буде просто таки ваш час. Якщо ж ваша а, професія, ваш рід діяльності не пов'язаний з творчістю ніяким чином, і ви думаєте, що це абсолютно вас не стосується, все рівно не слід нехтувати а, тими можливостями, які дарує цей аспект. Просто прислухайтеся побільше в ці дні до власної інтуїції. Не слід ставитися одразу до цього як до чогось потойбічного чи сумнівного. Просто в ці дні більше прислухайтеся до самих себе, до своїх відчуттів, а не лише до аргументів власного мозку. дев'ятого та десятого лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном. І через це виникатиме ризик непередбачуваних негативних наслідків якоїсь надмірної проявленості себе. Тому цими днями, як то кажуть, не надто висувайтеся, тобто не слід щось комусь дуже сильно доводити, а показувати надмірно свою точку зору щодо чогось або свою в чомусь унікальність, як вам здається. Таке положення планет на небі стане початком чергового непростого періоду на військовій арені, про що я детальніше напишу на своїй сторінці в Інстаграм. Посилання на неї можна побачити в описі під цим відео. десятого лютого на небі зійде молодик в знакові Водолія, тобто в вашому десятому домі гороскопу.
І це сфера досягнень, сфера кар'єри, статусу. А молодик – це завжди старт і початок чогось нового. Тому з цього часу і поблизу, поблизу цієї дати ви можете робити якісь дії для того, щоб просуватися кар'єрними сходами, або ж це вже буде ваше призначення на якусь високу посаду. Можливо, ви набудете а, якогось статусу, про який ви давно мріяли, якого ви добивалися, який вам потрібен, саме поблизу цього дня. Проте десятий дім стосується не лише досягнень в кар'єрі, це також і зміни загалом стосовно вашого, вашої кар'єри, вашого статусу. Тому ви навпаки можете зрозуміти, що вам не потрібно і не хочеться більше бути, наприклад, державним службовцем, і ви звільняєтеся, йдете, а, наприклад, в підприємницьку діяльність. чотирнадцятого лютого відбудеться з'єднання Марса з Плутоном, коли Марс перейде в знак Водолія, тобто ваш десятий дім гороскопу. І перебуваючи в цьому секторі, планета активності, дії, руху вперед Марс змушує нас діяти, спрямовувати всі свої активності відповідно на напрямок сфери впливу десятого дому гороскопу, а це саме кар'єра, просування кар'єрними сходами, набуття нами якогось статусу. Тому можна сміливо говорити, що саме з чотирнадцятого лютого ви будете здійснювати якісь активні кроки стосовно вашої кар'єри і вашого статусу по життю. Це може стосуватися як пошуку нової роботи, проходження якихось співбесід, так само, як і безпосереднє призначення вас на якусь іншу посаду. І якщо ж ви не йдете на іншу посаду, не шукаєте нову роботу, а знаходитеся стало на своєму робочому місці, як то кажуть, то це може свідчити про те, що ви будете працювати дуже наполегливо, у вас буде досить багато якихось обов'язків робочих. Оскільки десятий дім – це також сфера статусу, то можемо говорити про те, що ви спрямовуватимете свою активну діяльність, свої дії на те, щоб отримати, наприклад, статус державного службовця, матері-одиначки, багатодітної сім'ї, або ж приватного підприємця, можливо, статусу біженця, емігранта, студента, будь-якого нового для вас статусу. Проте враховуйте те, що з'єднуючись із Плутоном чотирнадцятого лютого і плюс-мінус ще беріть два дні, Марс набуватиме просто таки надзвичайної сили, тому що енергія Плутона, вона дійсно всепоглинаюча, і з'єднуючись із Марсом, вона може набувати дуже великих масштабів. Якщо ви спрямуєте цю енергію, цю силу в правильному напрямку, то ви зможете буквально звернути гори. Якщо ж ви не знатимете, куди її спрямувати, цю енергію, будете її розпорошувати, то наслідки будуть не дуже хорошими, можливо, навіть сварки, або ви можете таким чином накликати якісь, якусь небезпеку на самих себе.
Проте, якщо ви спрямуєте цю сильну енергію на якийсь деструктив, то наслідки будуть взагалі просто таки жахливими, можна навіть сказати, катастрофічними. Тому в ці дні будьте дуже уважними до своїх думок, дій, не робіть аби що, тому що наслідки будуть сильними, як ви вже зрозуміли. І також будьте дуже уважними до сигналів повітряних тривог в цей час. сімнадцятого лютого відбудеться з'єднання Плутона з Венерою, коли Венера перейде в знак Водолія, тобто ваш, знову ж таки, десятий дім гороскопу. Детальніше про цю подію з'єднання Плутона з Венерою я також опишу в своєму інстаграмі. А щодо впливу цієї астрологічної події загалом на тільців, можу сказати наступне. Вона викликатиме велику вірогідність того, що ви можете познайомитися для романтичних стосунків з людиною, яка є або державним службовцем, або є старшою за вас, або ж з людиною, яка є вашим керівником по роботі, тобто людина, яка стоїть якимось чином над вами. Якщо такі відносини справді у вас зав'яжуться в цей період, то майте на увазі, що так, вони будуть глибокими, пристрасними, але в той же час вони матимуть такий фльор аб'юзивності, дуже сильних ревнощів, з'ясувань відносин, скандалів. Тому зважуйте з самого початку, чи вам потрібні такі стосунки, які просто таки межують із взаємозалежністю. Завдяки цьому аспекту в дні поблизу сімнадцятого лютого буде вдалим запланувати пристрасне побачення з людиною, яку ви добре знаєте і якій ви довіряєте. А ось ходити темними вулицями на самоті поблизу цих днів не варто. Будьте максимально обережними і не наражайте себе на небезпеку. З тринадцятого по п'ятнадцяте лютого діятиме гармонійний аспект між Венерою та Нептуном. І це дуже вдалий час для того, щоб займатися творчістю чи взагалі привносити хоч крапельку творчості, якогось натхнення в своє життя. Тому, якщо ваш рід діяльності пов'язаний із творчістю, мистецтвом, то у вас є всі шанси для того, щоб створити щось справді видатне і прекрасне в цей час. Якщо ж ваша діяльність не пов'язана із творчістю, то все рівно не нехтуйте цим часом, цим періодом і скористайтеся ним для того, щоб привнести творчість і мистецтво в своє життя. Наприклад, сходіть в театр, на концерт, на якусь виставку, або ж спробуйте самі створити щось цікаве. І ці дні будуть також сприятливими для романтичних стосунків, тому сміливо плануйте побачення на цей час. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого діятиме напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що викликатиме небезпеку як з повітря, так і на дорозі. Дотримуйтеся правил безпеки з будь-якими видами транспорту, не нехтуйте ні в якому разі сигналами повітряної тривоги і також загалом бережіть себе, особливо бережіть свої кінцівки, органи дихання і нервову систему. На цей час не варто планувати переговори, підписання документів чи загалом якісь важливі розмови, тому що все може піти не за планом І також можуть відбуватися збої в роботі техніки, транспорту, засобів зв'язку. Загалом можуть бути якісь непередбачувані ситуації, тобто зриви планів. Тому обов'язково підготуйте якийсь план Б на випадок, коли все піде шкереберть і не так, як ви того очікували. двадцятого лютого Сонце перейде в знак Риб, тобто в ваш одинадцятий дім гороскопу. І з цього часу ви відчуєте потребу будувати плани на майбутнє, намагатиметеся розібратися з тим, як же вам діяти відповідно до ваших планів, відповідно до ваших бажань, щось досягти в майбутньому, щось отримати. Взагалі вам захочеться якоїсь ясності, що буде далі. Тобто невідомість стосовно вашого майбутнього буде для вас тягарем. Вам захочеться внести ясність, поставити якісь хоча б крапки над «і» і намітити план. Оскільки одинадцятий дім гороскопу – це також сфера друзів, то приблизно з двадцятого лютого ви відчуєте потребу прояснити ваші стосунки з друзями або ж укріпити а, ваші зв'язки з ними, тому що ви відчуєте, наскільки це є важливою сферою для вас. Особливо з двадцять третього лютого, коли Меркурій також війде в знак Риб, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу, ваші думки буквально заполонять теми дружби, а також планів на майбутнє, створення нетворкінгу, тобто соціальних зв'язків. Ви будете зацікавлені тим, як би з кимось новим познайомитися, розширити своє коло спілкування. Або ж ви можете почати також навчання професії, яка пов'язана із соціальними мережами, з інтернетом, або проводити якісь дослідження, тому що Меркурій – це також навчання. І потрапляючи в одинадцятий дім, тобто в сферу новітніх технологій і всього взагалі новітнього, Меркурій може спонукати вас до здобуття відповідного роду інформації. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери з Марсом. Ці дві планети символізують жіноче та чоловіче начало, і це положення планет створюватиме передумови для того, щоб відносини між чоловічою та жіночою статтю ходили немовби по колу. Вони і притягуватимуться, і водночас відштовхуватимуться, тому що виникатиме велика кількість конфліктів через несприйняття протилежної статі. Тобто жінкам, жіночій енергії буде дуже важко сприйняти енергію чоловічу і навпаки. Тож це не найкращий час для того, щоб намагатися налагодити стосунки в парі. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. П'ятий дім – це сфера радості, яскравих емоцій, а також дітей і святкувань. А повня завжди несе якусь кульмінацію або завершення. Тому поблизу цієї дати ви можете очікувати на подію, яка буде пов'язана, наприклад, із вашою дитиною і також впливатиме і на вас, або ж це буде якесь святкування, на яке вас буде запрошено, яке ви відвідаєте.
І також стосовно теми дітей. Якщо ви хотіли стати батьками, то ось поблизу двадцять четвертого лютого ви можете дізнатися щасливу новину про те, що ви скоро станете батьком чи матір'ю, або ж ви безпосередньо вже таки станете батьками. Оскільки п'ятий дім – це сфера всього, що нам подобається, що ми любимо, в тому числі і хобі, то поблизу повні ви можете відчути імпульс для того, щоб вивести своє хобі на новий рівень, або ж просто вам чимось подобалося час від часу займатися, і тут ви зважитеся на те, щоб записатися на якісь курси для того, щоб постійно займатися тим, що вам подобається. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого діятиме напружений аспект квадрат між Венерою та Юпітером, і це означає, що на цей час точно не варто планувати побачення, тому що вам здаватиметься, що вас не так люблять, недостатньо приділяють вам уваги, тому велика вірогідність якоїсь такої сварки. І також на ці дні не плануйте шопінг і процедури краси, тому що велика вірогідність того, що ви витратите забагато, не стільки, скільки ви планували, а набагато більше. До того ж, результатом ви також не будете вдоволені. двадцять шостого — двадцять сьомого лютого діятиме напружений аспект між Марсом та Юпітером. Марс, крім того, що це планета активності і руху вперед, це також планета конфліктів і агресії, а Юпітер здатен все збільшувати, роздмухувати. Тому в ці дні будьте готові до того, що всі будуть спалаху-, спалахувати, наче а, сірник. І тому для того, щоб цього не сталося, для того, щоб не було якихось а, сильних сплесків агресії, подбайте принаймні хоча б про себе. І для того, щоб уникнути агресії, конфліктам чи, не дай Боже, якомусь негативному фізичному впливу, приділіть час фізичним вправам, фізичній активності. Це не обов'язково має бути якийсь а, сильний такий жорсткий спорт. Це може бути елементарна а, руханка або а, активна прогулянка чи а, швидкі танці. Майте на увазі також, що в ці дні енергії та імпульсу до дії буде дійсно дуже багато. Вам захочеться робити і діяти прямо зараз, не відкладаючи це на майбутнє, на колись. Але якщо ви не сплануєте, на що вам потрібно витратити цей потенціал, він може просто розпорошитися. Тому заздалегідь продумайте, на що саме вам потрібно його витратити. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого діятиме з'єднання Сонця, Меркурія та Сатурна, і вони разом утворюватимуть гармонійний аспект до Юпітера, планети удачі. Тож цей період буде справді вдалим, особливо для того, щоб проводити якісь переговори, підписувати важливі документи, заявляти про себе, про свої таланти, вміння, виступати і тобто здійснювати будь-які дії для того, щоб потім в майбутньому отримати хороший, довготривалий і успішний результат.
А я бажаю вам вдалого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Побачимося!